Умивайся гарно, хлопчику, до мене швидко. Умивайся гарно, хлопчику, до мене швидко.
На сцені обласної філармонії фінальна репетиція концерту до закриття сезону. Свої виступи відпрацьовують козацький ансамбль пісні і танцю «Запорожці», джаз-бенд «Music Man», оперні, естрадні співаки, музиканти. У завершальній програмі «На біс» кращі номери сезону. Це відомі світові інструментальні твори, популярні пісні різних епох, запальні джазові композиції, українські хіти. Попри війну, 85-й концертний сезон обласної філармонії був насичений, зауважує режисер-постановник Андрій Романов. Поціновувачі мистецтва мали можливість слухати шедеври української та світової музики. Артисти ж намагались у складний час піднімати моральний дух своїх шанувальників, дарувати позитивну енергію та віру в перемогу.
Концерти як симфонічної, інструментальної музики, так і народних колективів. Будь-який артист на сцені Запорізької філармонії, де б він не був, на виїзних концертах чи на концертах на базі, він завжди глибоко в серці переживає те, що відбувається взагалі в Україні. І та легкість, можливо, іноді гумор і драматичні теми, вони завжди у артиста бринять і глибоко сидять в душі.
Цей сезон позначився цілою низкою різножанрових музичних проєктів і яскравих прем'єр, як для дітей, так і дорослих.
Такими яскравими подіями це була прем'єра «Магія української пісні». В цей час це дуже важливо, тому що підтримувати нашу культуру українську. Люди були просто вражені цим усім. Це пісня «Я піду в далекі гори», «Тече вода» та багато інших, «Липи цвітуть». Це було дуже прекрасно.
Активно працювала і дитяча філармонія. Найбільше самі артисти згадують про бандурні концерти за участі зовсім юних музикантів.
І наші дівчатка передали повністю звуки дитячих пісень, наприклад, «Капітошки» того ж самого на бандурі. Взагалі, глядач аплодував, стоячи просто. Також на бандурі грали дуже багато популярних пісень з стрічок, з серіалів, з мультфільмів. Наприклад, з Гаррі Поттера було. Це дуже неочікувано, тому що всі ж знають, як звучить ця мелодія, а на бандурі це взагалі по-іншому.
Найяскравішою подією це була прем'єра програми «Барвиста круговерть» для дітей, в якій було 4 пори року. І ми зробили таку цікаву для дітей програму про українські традиції, про обряди, як зустрічали весну, Як проводжали літо, які були зимові святки.
Напередодні закриття музичного сезону до філармонії завітали бійці 55-ї артбригади «Запорізька Січ». За всебічну допомогу українській армії нагородили творчий колектив спеціальними відзнаками. Особлива подяка від військових артистам, які стали до лав Збройних сил. Зокрема, режисеру-постановнику філармонії Андрію Романову, який отримав поранення, захищаючи країну.
Знаю, що поранення у вас, да, дуже важке, і вернулись, тобто.
Не, когда у людини есть вибір, он может выбирать.
Запорізька обласна філармонія запрошує своїх друзів, партнерів і поціновувачів мистецтва на закриття 85-го концертного сезону вже цієї п'ятниці, 13 червня. Ольга Ларіонова, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.